Привіт! Ти бабусю зустрічаєш? Давай привіт. Моя золота дитина. Привіт. Ти вже вдітий на свято?
Не знаю, йди штани передінь.
Він ще буде передіватися?
Ні, штани передінь і все. На, ма. Біжи передінь. Ба, який мені костюм мама купила?
Угу.
З тіграми.
Угу.
Не їдете.
Ми по ділам зараз їдемо, а тоді вже. А Кіра пішла?
Ну да, ну Кіра виступає, то вона й пішла.
А тоді ми на концерт підтягнемось.
Ну, то треба так і казати, откуда я знаю.
А це не виносиш на вулицю кресло? Квіточку, щоб е, треба зірвати на подарочок подарити. Мама потім приїде, сідай.
А ну улибнися.
Повернися. Ти така гарненька, це мама тобі заплела красиво.
Не мама.
Альона?
Да.
Ну хорошо. Ми, дійде- ми до тебе на свято прийдемо, давай. Які ж ви красиві. Я побачу, як ви будете співати. <laughs> Кидай йому. А? <laughs> Кидайте в скриньку.
Щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти вся у ранах та пече, дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді.
М?
Одна така Україна, і за тебе горою ми всі.
Ні-ні. На.
Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Не трогай.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Іди.
Вечорами довгими не спала, а бувало навіть до зорі. Трепетно бабуся вишивала хрестики на білім полотні, зацвіли фіалочки барвисті і троянди ніжні пелюстки, щоб онуці вроду чисту чисту принесли бабусині нитки. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, що квітли мої світанки, мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт.
Шум, бо до мене кум їде на коні, везе у коні. На дорозі шум, шум, бо до мене кум, кум їде на коні, везе у коні. Кумче, коня розпрягай, та до хати поспішай, зачекалися на нас, і наливочка, і квас. Іде кум, земля дрижить, Будуть люди говорить, та не варто і зважать, людям аби побрехать.
Наша пісня, як прив'яла пісня, пригадався наспів та забув слова.
Лиш опалить серце, болем доторкнеться, все життя чекає, а тебе нема.
Скажи мені, чом стрілися так пізно, коли вже літо в осінь відійшло. В моїм житті навиділося різне, але того, що треба, не було. Чому дороги наші не зійшлися, тоді, як літо сіяло тепло? Тепер губами хочем притулиться, та поміж нас холодне мокре скло.
Допоможе нам усім завжди, і добро, і тепло, і любов, і зоря, яка засяє знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
Данилко чи Петро, чи Назар, чи Рафаїл, та вже немає в мене сил, хоч Стецько, хоч Геродот, лиш би був він патріот, Україну щоб любив і на славу їй служив. Я люблю військових, я люблю військових, я люблю військових хлопців чорнобрових, не журись, матусю, в армії Маруся. Я люблю військових хлопців чорнобрових, бо в серці лине слава Україні.
Голос гаєм роздає, на вербі зозуля сіла та й кує. Гей, вітер голос.
Гаєм роздає. На
Там, де радості неба срібня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де ви в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радості неба срібня.
Гості, дорогі артисти, за підсумками е, сьогоднішнього концерту зібрано чотири тисячі чотириста сімдесят гривень. Е, Кошти будуть передані у загальний фонд громади, і за них тоді буде хлопцям надаватися допомога. Всім дякую, що прийшли. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, чим скорішої перемоги.